Це прицел, от, тримплекси, то есть основно, це, получается, НСВТ, то есть именно вот пулемет, вот его управление, именно самого пулемета. Вот. Эта ж башенка, она сама тоже крутится отдельно.
Військовослужбовець 151-ї окремої механізованої бригади Віталій показує танк Т-64. На ньому екіпаж виконує бойові завдання в Харківській області. Командир танку Віталій у бригаді з січня 24-го року. Розповідає, під час строкової служби працював на самохідній артилерійській установці, тож розуміється на важкій техніці. Ділиться: основні цілі танкістів – скупчення живої сили противника та їхніх позицій, розповідає Віталій. Завдання екіпажу, каже командир танку, не тільки відпрацювати по визначеній цілі, а й повернутися цілими та неушкодженими.
Було, да, один дом розібрали повністю. Ну, зайшли, сказали, там чи 15 осталось, чи що. Один тікав оттуда. Я не знаю, де я там, чи в туалеті був, чи де. От. Так було, що виїжджали, і РПГшник стріляв по нам, з пулемета сняли його.
Під час роботи російські військові полюють на танкістів, каже Віталій, атакують з мінометів та безпілотниками.
Ти їдеш по тобі, там і артилерія працює, просто що прильоти йдуть, а що робота, мінометка. Вони, понятно, що тебе криють. Тобто вокруг, понятно, що і дрони ж в основному залітають. Це воно ж саме, як ото комар, блін, саме назойливий.
Віталій каже, за день у екіпажу може бути кілька виїздів на бойові завдання. Додає, найчастіше працюють із відкритих позицій прямим наведенням, подекуди із закритих по координатах, аби залишатися непоміченими для російських військових. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.